Вітаю! Як хто використовує ті шанси, да, від життя? Це спостерігаю зараз, коли кормлю птахів, бо вже другий рік поспіль, вже другу зиму, верніше, поспіль я це роблю. І як це відбувається у різних птахів. Перше, це ворони. <clears throat> Коли ти насипаєш їм їсти, вони кличуть інші і ніколи не сваряться. Вони знають, що кожний е, своє, да, з'їсть своє. Тобто це така поведінка, коли ти лідер і ти відповідаєш за свою родину, за своє життя і даєш іншим, да, скористатися можливостями. Друге – це голуби. Ох, вони ж хитрі. Тобто кожен намагається ухватити свій кусочок. І клюють один одного, і в них виходить так, що вони втрачають свої можливості, тому що поки вони клюють, інші з'їдять їжу. Е-